Будемо говорити про оперативну ситуацію на фронті, зокрема Лиманський напрямок. Напружена ситуація там нині. Окупанти 12 разів атакували позиції наших військ. Про це повідомили у Генштабі. Протягом минулої доби бої точилися поблизу Катеринівки, Греківки, Тернів, Дружелюбівки та у Серебрянському лісі.
Зараз доєднуємо до розмови Андрія Отченаш, це командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Наші вітання вам, Андрію.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Наші глядачі одразу ж можуть побачити QR-код, який з'явився, та й номер карти, та і, власне, опис, для чого потрібен цей збір сьогодні для систем радіоелектронної боротьби.
Доброго ранку.
І це, направду, є важлива історія, зважаючи на те, скільки безпілотників та щодня запускають рашисти не тільки по нашим, а й по техніці, яку використовують наші, по тій самій артилерії, по всьому, що рухається і не рухається. Реби є історією важливою, і скільки і яких саме ребів потрібно, Андрію, можете деталізувати?
Доброго дня. Найважливіше, власне, наразі це реби на техніку і реби на автомобілі, адже логістика є найважливішим процесом зараз на війні. І кожного дня відбувається величезна кількість пересувань, кожного дня відбувається величезна кількість логістичних моментів, і ворог застосовує FPV-коптери реально кожних 15-10 хвилин. Тому саме завдяки ребам, встановлених на автомобілі, можна, в принципі, проводити будь-які зараз дії для того, щоб бути в умовній безпеці. Тому дякую вам за те, що ви публікуєте ці збори, і дуже важливо, насправді, назбирати максимальну кількість на радіоелектронні системи боротьби, адже це надзвичайно цінно і це просто рятує хлопцям життя, які виїжджають на позиції і займаються не просто логістичними моментами, а змінами позицій, доукомплектуванням тих позицій, які є тощо. Тобто, по факту, це основа. Без ребів зараз, на жаль, воювати неможливо.
Пане Андрію, дякуємо за те, це вам потрібно дякувати за те, що ви бороните якраз наші рубежі. Зокрема, йдеться про Лимано-Бахмутський напрямок. Екіпаж БПЛА «Кара Небесна», це 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж», Національна гвардія України, просить кожного, хто зараз дивиться марафон «Єдині новини», про допомогу. QR-код на ваших екранах, також можете скористатися банківською карткою, її номер ви також бачите на своєму екрані. Гроші на закупівлю засобів радіоелектронної боротьби. Ви знаєте, якщо ви дивитеся зведення з фронту, ви знаєте, що жоден виїзд тепер бойових автомобілів не обходиться без встановлення на нього так званих ребів. Це убезпечує, по-перше, рух екіпажу на цих автомобілях, по-друге, значно покращує розвідку на місцевості, це відповідно оперативні дані, які допомагають нашим оборонцям вибудовувати нормальні і ефективні схеми захисту нашої землі і навіть її повернення. Пане Андрію, яка оперативна ситуація зараз, зокрема в зоні вашої відповідальності, те, що можете повідомити, що змінюється?
Оперативна ситуація достатньо напружена. Там, де лінію оборони тримає бригада «Рубіж», противник намагається штурмувати кожного дня, при тому штурмує достатньо великою кількістю особового складу. За останній період часу використовує і техніку різного типу, колісну техніку, мотоцикли і важку техніку, але, в принципі, в них нічого особливо не виходить. На лінії до оборони тримає бригада «Рубіж», фронт стоїть достатньо міцно. Ось хлопці реально роблять все можливе і неможливе для того, щоб максимально втримувати свої позиції. Тому ворог несе великі втрати, тому ворог несе велику дезмораль для своїх штурмових дій. І, звісно, що кожного дня ви бачите в зведеннях про втрати особового складу противника, і до цього долучаються і бійці бригади «Рубіж».
Так, 50 тисяч, друзі, вже зібрано. Потрібно 250 зробити до кінця цієї розмови. Це буде чергове диво, яке ми зробимо в рамках ефіру каналу «Ми Україна», щоб закрити повністю цю потребу для екіпажу безпілотних літальних апаратів. Тому, будь ласка, донатьте, донатьте, скануйте QR-код, номер карти, ви все це бачите. Це потрібна штука, щоб менше було втрат у наших, щоб взагалі хотілося б, щоб їх не було, щоб втрати були тільки у цих от собак, які прийшли на нашу землю, але щоб якомога менше було втрат у наших, нашим потрібні реби. Будь ласка, QR-код, номер карти. Андрію, здається, ми з вами говорили про те, що ефективне використання тих самих дронів камікадзе, воно мінусує десь до 80% особового складу противника ще до того, як він прийде на точку, так, куди йому потрібно дійти. Сьогодні, зважаючи на те, як їх навчають прикладами збивати дрони камікадзе і так далі, можливо, ця цифра стала більшою і десь відсотків 95 не доходить, чи ні, все те саме?
Ситуація, в принципі, така ж, як і була. От нещодавно в нас був дуже красивий момент, коли FPV влетіло в противника, але не здетонувало і було прямо в ногах у противника. Але противник вирішив потанцювати, і, в принципі, це був останній танець в його житті. Власне, так, FPV-шки, скиди безпосередньо роблять максимальну кількість зараз ураження живої сили і техніки противника. І воно насправді в перспективі так і буде. По-перше, через артилерійський голод, який теж нікуди не зникає. А по-друге, через прицільність самої зброї, такої як безпілотні авіаційні комплекси різних типів.
Угу.
110 тисяч зараз на цю хвилину зібрано.
Треба подвоїти.
Дякуємо всім, так, хто долучився до цього збору і долучається до цього збору. До речі, важливе зауваження. Якщо ви цей ефір дивитеся в запису або, можливо, за допомогою YouTube, і це вже не пряма трансляція, це не має значення. QR-код активний, банка відкрита, ще залишок буквально
Менше навіть уже менше.
260, так, 260 приблизно тисяч. Там банка на мільйон. Друзі, підтримайте, всі гроші будуть спрямовані на закупівлю засобів РЕБ, які будуть встановлені на автомобілі. Це все потрібно екіпажеві БПЛА «Кара Небесна». Це 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж», Національна гвардія України. І от пан Андрій Очинаш, з яким ми зараз спілкуємося в прямому ефірі, він просто зараз знаходиться на напрямку Лимано-Бахмутському. Ви розумієте, що це дуже гарячий відтинок фронту. Пане Андрію, от таке запитання. Невдовзі буде змінюватися погода, стане холодно, буде сніг. От динаміка використання цих мотоциклів, квадроциклів, про які ми постійно говоримо, вона от взимку така сама з боку противника чи ні? Чи це доведеться щось змінювати їм?
За рахунок того, що будуть сніги і болота, звісно, це буде ускладнювати їм рух і мотоциклів, і баги, і будь-якої колісної подібної техніки. Але якщо хвилюватися за те, чи замерзнуть вони чи ні, <clears throat> я вам скажу, що командування Російської Федерації ніяк не хвилюється за те, чи замерзне їхній солдат чи ні. Тому з цієї точки зору вони будуть працювати так само, як і працювали раніше. Замерзнуть, вмруть, їм абсолютно насправді байдуже. Єдине, що погодні умови дійсно будуть заважати їм працювати з логічних причин. Це те, що вони не зможуть їздити по болоту, те, що вони не зможуть їздити по глибоких снігах тощо. Тому, в принципі, це буде трішечки коригувати роботу безпосередньо противника саме в використанні мотоциклів і баги тощо. Але я думаю, що вони будуть шукати будь-які методи, щоб продовжити їх використовувати і продовжувати гарно горіти.
Зворотній відлік ми розпочинаємо. Залишається 80 тисяч до закриття банки.
75.
75. Молодці. Давайте так, щоб за декілька хвилин цей зворотній відлік
Дякуємо всім.
Дякую вам.
закінчився і ми зібрали. Дякую вам, Андрію, дякую всім вашим. А в контексті от зміни погоди, зеленки стає зараз менше. Це наскільки допомагає чи не допомагає? Тому що ми розуміємо, що зміна погоди, вона ж грає в обидва напрямки. І для ворога це не є добре, і для нас це не є добре. Проте, а чи є та зеленка, в принципі, зважаючи на інтенсивність обстрілів кабами, ракетами, артилерією, ну, які розносять так само землю з травою і дерева, вона, ця зеленка присутня, в принципі?
Наразі все дуже ситуативно і все дуже залежить від позиції, все дуже залежить від напрямку відповідальності. Є посадки, де абсолютно вже немає ні дерев, нічого, там просто ледь-ледь стоять декілька стовбурів і, в принципі, вже це <clears throat> такої ролі не грає.
На одному ж з напрямків, де оборону тримає бригада «Рубіж», наразі досі достатньо не так зелено, як жовто, і Донбас показує неймовірну красу свою. Донбас показує неймовірну красу золотого листя, золотої осені. І мені б хотілося б сюди приїхати тоді, коли не буде війна, щоб насолодитися цим всім. Але з точки зору військової справи, з точки зору БПЛА, власне, це золотаве листя, воно дуже заважає працювати через те, що противник може в ньому якісно ховатися. Відповідно, постійно потрібно використовувати коптери з тепловізійним баченням, тобто не тільки вночі, а й вдень. А це достатньо дороговартісна штука, адже один коптер коштує в районі 200 тисяч гривень. А втратити його можна буквально при першому, другому польоті, якщо противник побачить і ввімкне свій РЕБ, або захоче збити його стрілкотньою тощо. Тому це, звісно, що нам наразі ускладнює роботу, і якщо буде швидке опадіння листя, це нам якраз роботу полегшить. Але знову ж таки це працює в дві сторони, через те, що противник літає так само і теж бачить пересування особового складу. І тут же дуже важливо якраз і навчати особовий склад правильно пересуватися, дотримуватися дистанції і не робити якихось явних помилок. Тобто в наш час дуже важливо не пересуватися скопом, не пересуватися великими групками. І в нас в бригаді «Рубіж», в принципі, намагаються бійців навчати цьому, щоб правильно рухатися, щоб не робити от таких от банальних помилок. При тому противник однозначно цього навчений, вони дійсно рухаються з дистанцією, і часто це ускладнює нам роботу саме в скидах і FPV-коптерах.
20 тисяч залишається до закриття збору. Друзі, ми дякуємо всім за активність, але залишається зовсім трошки. Скористайтеся QR-кодом, скористайтеся номером банківської картки. Це збір на потреби екіпажу БПЛА «Кара Небесна», 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. 15 тисяч лише залишається до закриття цього збору. Всі гроші будуть спрямовані на закупівлю засобів РЕБ, які будуть встановлюватися на автомобілі наших оборонців, для того, щоб вони безпечно пересувалися. Ви знаєте, що особовий склад – це найважливіший ресурс зараз Збройних сил і взагалі всіх сил оборони, і в тому числі Національної гвардії України. Лимано-Бахмутський напрямок, будь ласка, давайте підтримуємо. 15 тисяч, 12 тисяч залишається, це практично...
Ми не відпустимо Андрія, поки ви не закриєте збір, друзі.
Так, я теж пропоную панові Андрію ще розказати про ці от фронтові будні для того, щоб ми могли закрити цей збір.
Та.
8 тисяч, пане Андрію, залишається.
Дуже дуже дякую кожному українцю, який долучається.
Отже,
Це просто нереально чути в прямому ефірі, як закриваються такі збори, через те, що розумієш, що дійсно буде закуплено на мільйон гривень.
закрили.
Справді, на мільйон гривень, справді,
Пане Андрію, закрили збір. Вітаємо всіх із цією подією. Це був величезний збір, так, на 1 мільйон гривень на засоби РЕБ. Пане Андрію, ми вам надзвичайно вдячні за те, що ви знаходите час спілкуватися з нами і за те, що ви продовжуєте стояти там де ви стоїте. Це дуже важливо сьогодні, і ми дякуємо всім глядачам, які це також розуміють і не шкодують грошей, тому що від наших гаманців в тому числі залежить і обороноздатність наших рубежів сьогодні.
Дякую. Неймовірно, дякую.
Андрію, спасибі вам ще раз величезне. Спасибі глядачам.
Дякую, дякую велике, дякую. Дякую кожному, реально, кожному українцю, який долучається. Насправді на 1 000 000 гривень ми зможемо закупити приблизно 6 ребів, які будуть обладнувати автомобілі, і хлопці зможуть працювати. Це неймовірно цінно, це життя приблизно 30, там, 50 чоловік, які будуть постійно пересуватися в цих автомобілях. І це реально рятує життя. І одного разу так РЕБ врятував і моє життя через те, що FPV-шка влітала в нашу машину, але, слава Богу, РЕБ був вімкнутий і FPV впало за 30 метрів. Ви навіть не уявляєте, наскільки це цінно. Я ще раз, ще раз дуже дякую.
Андрій Отченаш.